Шановні мешканці міста Суми, чому у нас в місті Суми існує багато невирішених питань, з якими, до речі, звертаються мешканці міста Суми до обраних представників влади? І це повторюється з року в рік. В першу чергу у Сумського міського голови, а також у виконавчих органів Сумської міської ради існують повноваження, які зазначені в Законі України про місцеве самоврядування. І саме глава друга зазначає, що є повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І стаття двадцять сім має назву «Повноваження у сфері соціально-економічного і культурного розвитку, планування та обліку». Це власні самоврядні повноваження. Також існують делеговані повноваження. І пункт перший має назву, що е, виконавчі органи Сумської міської ради зобов'язані підготовити програми соціально-економічного та культурного розвитку, кома, цільові програми з інших питань самоврядування, подання їх на затвердження ради, організація їх виконання, подання раді звітів про хід і результати виконання цих програм. І відповідно я запитав у Сумського міського голови, як він разом з виконавчими органами Сумської міської ради виконував даний пункт. На що я отримав відповідь, що з метою виконання власних повноважень, визначених законом України про місцеве самоврядування в Україні, щороку виконавчими органами Сумської міської ради розробляються та затверджуються Сумською міською радою. А тепер увага! Проекти програм економічного і соціального розвитку. І підґрунтям для розробки проєктів програм є закони України та нормативно-правові акти. Тобто закон України про місцеве самоврядування каже про те, що виконавчі органи Сумської міської ради розробили відповідно програми соціально-економічного та культурного розвитку. Замість цього вони розробляють якісь проєкти економічного і соціального розвитку. А якщо дуже ретельно, уважно прочитати Конституцію України, статтю дев'ятнадцять, то тут зазначено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто, в законі України про місцеве самоврядування зазначено, що повинна бути розроблена програма соціально-економічного та культурного розвитку, вони замість неї розробляють незрозумілі проєкти економічно-соціального розвитку. Тобто це каже про те, що це повна бездіяльність міського, Сумського міського голови разом з виконавчим органом Сумської міської ради, а також це була і бездіяльність тих міських голів, які були до міського голови Лисенка Олександра Миколаївича. Це Мінаєв, Омельченко і Андронов, які теж були бездіяльні по виконанню своїх прямих повноважень. Тобто це повна бездіяльність і невиконання, нерозуміння закону України про місцеве самоврядування в питанні програми соціально-економічного та культурного розвитку. Ось і всі відповіді на питання, які ми можемо отримати відповідно З закону України про місцеве самоврядування, як вони розуміють, як вони виконують і як вони здійснюють свої повноваження. Шановні мешканці міста Суми, долучайтесь до команди Соціал-демократичної партії і давайте разом, вивчаючи місцеве самоврядування, втілювати в дійсність, в життя території там, де ми проживаємо. Тому що на даний час всі сумські міські голови, які були, не розуміють закон України про місцеве самоврядування і відповідно не, і відповідно не виконують його. Результат ми бачимо вся, все те, що відбувається в місті Суми. По різним питанням. Це вже інша тема. Долучайтесь, давайте гуртуватись і приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії. Потрібні дієві, активні люди, які будуть відповідно діяти і отримувати результат цього. Всім вам дякую, все буде добре.